Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю усіх на моєму YouTube-каналі. Щиро вдячна вам за підтримку, за ваші коментарі, за ваші побажання. Доброго ранку, смачного сніданку. Якось так. Бажаю всім. І сподіваюсь, ви живі, здорові, як родичі гарбузові. А ми всі українці, велика родина. І так, перша, друга і третя карта. Сьогодні субота, здається, якщо не помиляюсь. І так, перша карта. Що нам чекати? Дивіться, це можуть бути, на жаль, можуть бути і прильоти, а може бути просто якась сварка. Краще сварка, чим якісь прильоти. Не дуже хороші новини можуть бути. Якісь поспішні виїзди, приїзди, несподівані гості, але ця карта все рівно з собою несе трохи таке неприємність, нехороше щось, таке, знаєте, задиркувати, придирчиве, наганяя можна отримати, а можна і по голові. До речі, лицар мечів можна від нього і по голові отримати, вірніше. В мене була колись клієнтка, і я їй, тоді я тільки вчилася, вона у мене була така тренувальний матеріал, як то кажуть. Ось, німки, австрійка, здається. Ось, то вона казала, що по цій карті в неї потім, я казала, що буде скандал, там розборки, але вона каже, так побив, що ледве жива лишилася, потім 3 місяці в реанімації була. А я думала, де вона пропала. Будьте просто обережні. Бачите, відчуваєте, якийсь неадекватна людина, або ну, хтось там, сусід напився, там, мало ли що. Будьте просто обережні. Карта номер 2. Дивіться, тут у нас п'ятірочка монет. П'ятірочка монет говорить про нестачу чогось. Чогось не хватає. Не хватає любої людини, не хватає грошей, матеріальних збитків якісь, не хватає грошей, не хватає якихось речей, любові, ласки. Тут абсолютно все може не хватати. Не хватає, ви, наприклад, скучили за кимось, за вашими рідними, близькими, ви десь поїхали, вони десь поїхали. Але є одна людина, яка коло вас, можливо, це ви, прихисток для когось, допомога, підтримка для когось. Тут вірність, ця карта говорить в першу чергу про вірність, так, матеріальний стан дуже низько, але це вірність, це як би сказати, все рівно тут підтримка є. Є підтримка. Хтось вам допоможе, хтось вас підтримає. Не вкладайте сьогодні гроші, не зичте нікому гроші, бо назад можете не отримати. Не купуйте ніякі речі сьогодні дуже дорогі, які вам не дуже необхідні. Тобто притримайте гроші краще. Карта номер 3. А тут у нас диявол. Яка спокуса. Я трошечки так подалі покладу. Ви знаєте, це спокуса. Сьогодні може бути спокуса на кожному кроці. Будьте просто обережні. Вас можуть спокусити, ой, шикарна зарплата, наприклад, на роботу. Хтось запропонує, да? Ти цілий день напахаєшся, а скаже, а я тобі тільки через місяць можу заплатити. А через місяць, це, знаєте, як русский місяць всю жизнь. Ось, ну так кажуть. Пам'ятаю ще з дитинства таку прибаутку. Ось, тому будьте сьогодні обережні. Знайомство якесь, може бути людина якась не типової орієнтації, якась дуже ревнощі можуть бути, злість, приревнувати, якісь, до речі, венеричні хвороби теж по цій карті проходять. Тому будьте обережні, з ким ви спите, з ким ви лягаєте, з ким ви прокидаєтеся, з ким ви цілуєтеся. Будьте сьогодні просто на чеку. Ось так. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу, тим більше, що у нас ідуть вихідні, неділя. Будьте просто уважнішими. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.